Вітаю вас, хлопці і дівчата. Давайте розповім про найкращу, на мою думку, машинку для стрижки волосся для сімейного використання. Не для професійного, для сімейного використання. От недавно мені прийшло воно, така машинка. І чому я маю право таке заявляти? Так, тому що попередньою моделлю, так, практично попередньою модель, ось цією Philips, ми користувалися від дві тисячі дев'ятого року. Зараз я записую ролик дві тисячі двадцять третій рік. В результаті виходить скільки? чотирнадцять років. чотирнадцять років. Як часто три людини стриглися кожного місяця. Один раз в місяць три людини стриглися. Ну, тобто, ви можете зрозуміти, що це величезний обсяг як для непрофесійного користування був пророблений. Так що вона себе виправдала і окупила разів, напевно, п'ятдесят, ніж ті гроші, що за неї були заплачені. Бачите, вже це все порвалося. Може, стільки років користування, тут же воно. Е, і було прийнято рішення купити її заміну, та якби її заступ, наступниця. От, до речі, давайте подивимося, як змінився дизайн старого і нового машини. Це в дві тисячі дев'ятому році куплено, це дві тисячі двадцять третій. Отаке воно було стало, так. І давайте коротко вам розповім про цю. От поставляється от вона всередині. Тут є кабель для живлення, так, щіточка для чищення цієї машинки і сама машинка. Що цікаво, що на відміну від попередньої моделі, ця має не тільки можливість працювати від кабелю, але і має вбудований акумулятор. От вона. Ще які плюси? Вона є трошки потужніша за стару модель. Якщо стара модель мала потужність чотири і п'ять вати, то нова, зараз я гляну, нова має потужність п'ять і чотири вати. Ну, тобто десь відсотків, якщо так грубо, на двадцять вона є потужна, і це дійсно помітно. Зараз я покажу, підключу до, до мережі. Дивіться, це потужність старої машинки. Я думаю, ви зараз на, на звук, навіть на звук, давайте я покладу свій мікрофончик, щоб ви прямо навіть на, по звуку почули, наскільки він потужний і не потужний. Е, дивіться, стара модель. Стара модель. І тепер нова модель. Ще раз, стара, нова. Тут чути, що більша швидкість мотору і що вона працює бодріше. Так, дивіться, плюси-мінуси. Значить, вона може стригти від трьох міліметрів До двадцяти одного міліметра товщиною. От, воно тут регулюється, ви натискаєте на, на цю деталь. І можна з точ-, з точністю до плю-, до двох міліметрів. Тобто три, п'ять, сім, дев'ять, одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. В старій було все те саме. Як вона чиститься? Чиститься просто ви відкриваєте і щіточкою тут все вичищаєте. Що ще цікаво, не потрібно змащувати е, ці ріжучі леза, так, вони самозаточуються. Е, тепер дивіться, от я прокористувався, ми користувалися, це сімейного використання старою цією машинкою, так, прокористувалися чотирнадцять років. І регулярно нею користувалися. Що в ній поламалося? Дивіться, в ремонті вона не була. Що поламалося? Поламалося ось, ось це, це вже не оригінальне, це вже куплено на AliExpress, ця насадка. Вона в нас десь там братела мене стриг, прижав чуть-чуть, і вона тут, тут відламалася. Так що це, оце вже не рідне. І воно навіть якщо оце не рідне, ви, якщо уважно подивитесь, ви побачите, воно вже також має тріщину. Ну, це не рідне, це, бачите, отут є тріщина, видно, не видно. О, воно довго вже також не протягне. Ну і другий момент, який ще там був. Ой, все, воно вже тут от тріскає, вже все, насадка. Воно вже тріскає. І другий момент, е, поламався оцей провід. Оцей провід, він в багатьох місцях був е, поламаний, е, обмотка позлітала, також перемотувала ізолентою, це не допомагало. В результаті це вже також куплений на AliExpress. Це куплений, і, до речі, з AliExpress шнур він довший. Це приємно, воно не вистачало там зайвих оцих двадцять сантиметрів. Переваги які? Все те саме, так, тільки більша потужність, плюс тут є акумулятор. Як акумулятор заряджати? Ви підключаєте кабель і отут починає мигати. Воно мигає, зелене просто мигає. Заряджається, порожній акумулятор заряджається протягом восьми годин. І зарядженого акумулятора вистачає на шістдесят хвилин стрижки. Що ж вам сказати? Коли він зарядиться, воно вже не мигає, а просто горить постійно зеленим світлом. Все, значить, машинка зарядилася. Чим це добре? Тут що? Тут є акумулятор. От зараз ви, я записую початок осені дві тисячі двадцять третього року, скоро почнуть, скоріше всього, виключати світло. Не без того. І тепер уявіть собі, якщо стригтися звичайною провідною тою машинкою, пів голови обстригли, так, і виключають світло. Виключають, наприклад, на дванадцять годин, а завтра людині треба йти на роботу. Як вона піде? Як вона піде? Сонце виглядає. І не договорив, як вона, людина, як вона піде на роботу наполовину обстрижена. Тут є акумулятор, за шістдесят хвилин можна трьох людей постригти. Якщо так не, не, не бавитися, а вже бачу, що світла нема, але треба швидко. Виготовлена що одна, що друга, хоча це є Philips компанія, і під її контролем виготовляється, і голландська відома хороша компанія, так, але виготовляли що стару дві тисячі дев'ятого року, що теперішня, вона вже виготовлена в Китаї. Але я кажу, як досвід показав, все прекрасно працює.
Крім от аксесуарів. Так що рекомендую для сімейного використання, для непрофесійного, ви собі не уявляєте, скільки ви зекономите грошей. Особливо, як мужчин, там нема що стригти. Що там стригти? Поставив, е, наприклад, тринадцятку, так, якщо більше волосся, якщо там коротше, сімерочку, все пройшов, тільки там спереду на чубчик там дав чуть-чуть більше, трошки більше волосся. Все, тут більше нічого не треба. Ви купу грошей собі зекономите. Так що отаке сьогодні випуск. Все, все добре.